Аварійники Дніпропетровськгазу виконують свою роботу за будь-яких умов. По всій області ліквідують пошкодження газопроводів.
Здесь неоднократные заявки. Тяжело сказать, сколько раз ездили на один и тот же адрес. Там задней части дома вообще нет, было прямое попадание.
Вороже знаряддя сильно руйнує газопровід. На обслуговування Нікопольського відділення Дніпропетровськгазу понад 4 тисячі кілометрів мереж. Майстер Максим Мірошников згадує, як російський снаряд влучив прямо у газопровід. Був великий витік блакитного палива. Частина міста залишилась без газопостачання.
Повністю пробив снаряд до землі, пробив газопровід. Ми розкопали з поліцією, витягнули снаряд, наклали бандаж, визвали сварочний екіпаж.
Інформація про пошкодження газопроводу поступає на диспетчерський пункт, який працює цілодобово. Телефонують мешканці та спрацьовує автоматичний додаток «Дозор», встановлений на газорегулюючих пунктах.
Доброго дня, що у вас трапилось?
Запах газа на кухне ощущается.
Одну хвилинку.
Проходить десь 2-3 секунди, і вже на центральній диспетчерській базі бачимо ми, що у нас опускається тиск.
Щоб швидко дізнатися про витік газу та зміну тиску в системі, на регулюючих пунктах встановили сучасні телеметричні системи. Для діагностики пошкоджень газових мереж аварійники використовують спеціальний прилад – високоточний лазерний витокошукач.
В умовах воєнного часу при постійних обстрілах допомагає вчасно знаходити витоки газу і швидко локалізувати аварійні ситуації.
Раніше заміна обладнання потребувала не менше 3 місяців. Тепер це займає тиждень. Скоротити строки дозволяє система уніфікації різних типів шафових газорегуляторних пунктів. Вона проведена регіональною газовою компанією, під брендом якої працює Дніпропетровськгаз. Обладнання почали виготовляти на трьох новітніх заводах RGC Production по Україні, у тому числі в Дніпрі.
Зараз ми знаходимося біля шафово-регулюючого пункту, який було змонтовано наприкінці 2022 року. Ми не зупиняємося навіть під час бойових дій.
Задля безпеки своїх співробітників газовики Нікополя реконструювали бомбосховище, обладнали його засобами зв'язку та запасами води. Адже щодня у пошуках захисту сюди приходять і мирні містяни.